Вітаю, друзі! Я Vitaly Portnikov. Заступниця голови парламентського комітету з питань національної безпеки і оборони, депутатка Верховної Ради України від правлячої в нашій країні партії «Слуга народу» Мар'яна Безугла влаштувала у своїх соціальних мережах опитування щодо того, хто міг би стати наступником Валерія Залужного. Це опитування є продовженням планомірної кампанії за відставку очільника Збройних сил України, яка з ініціативи пані Мар'яни Безуглої відбувається на її власних соціальних сторінках упродовж останнього часу. Однак опитування, звичайно ж, є навіть більш небезпечним, ніж ті оцінки, які дала діяльності Валерія Залужного депутатка від правлячої партії. Адже у цьому опитуванні згадуються і прізвища українських генералів, які є підлеглими Валерія Залужного. І таким чином створюється штучна ситуація для конфлікту у вищому воєнному керівництві України. Адже ми розуміємо, що багато хто з військових може вважати діяльність Мар'яни Безуглої санкціонованою владою, узгодженою з певними представниками українського політичного керівництва, і внесення своїх прізвищ до переліку тих, хто міг би стати командуючим Збройними силами України, може вважати певним шансом на кар'єрне зростання. Я не буду говорити вам, звичайно, що так вважатиме кожний, однак це реальні намагання створити нездорову ініціативу і атмосферу у керівництві Збройних сил України в найбільш складні і критичні моменти російсько-українського протистояння. В моменти, коли війна остаточно перетворюється для українських збройних сил на позиційну, а російські збройні сили продовжують плекати плани наступу на нові українські території з метою їхньої окупації. І, звичайно, тут вже потрібно не просто єдність політичного і воєнного керівництва нашої країни. Тут потрібно єдність серед керівництва самих збройних сил заради ефективності їхньої діяльності не просто по звільненню окупованих росіянами територій, але й по захисту тієї території країни, яка на сьогоднішній день знаходиться під контролем легітимного українського уряду. І без воєнних зусиль ніхто не може дати нам гарантії, що і надалі буде знаходитись. Звичайно, багато хто задається питанням, а чому не можуть представники правлячої партії «Слуга народу» примусити пані Безуглу припинити цю свою діяльність. Я якраз вважаю, що питання потрібно ставити зовсім інакше.
Кожний депутат, кожна депутатка Верховної Ради України мають право на висловлювання своєї політичної позиції, навіть якщо ця позиція суперечить здоровому глузду. Адже це вибір українського народу. Обирати тих, хто йому подобається. А якщо українському народу подобається той, чия діяльність суперечить здоровому глузду, то так тому й бути. Але політична партія, фракція у Верховній Раді, яку репрезентує Мар'яна Безугла, могла б дати чітку оцінку навіть не діяльності депутатки, а свого ставлення до єдності між президентом України та командуючим Збройними силами України. Підкреслити, що така єдність є пріоритетом для партії «Слуга народу», якщо вже так вийшло, ця партія має монобільшість у Верховній Раді України. Саме із такою заявою міг би виступити делегований цією партією на посаду голови Верховної Ради України Руслан Стефанчук. І це було б набагато більш корисно для майбутнього української держави, ніж підраховувати години, які представники політичної партії «Європейська солідарність» провели у міжнародних відрядженнях, намагаючись мобілізувати на підтримку України наших союзників. Саме з такою заявою міг би виступити керівний склад партії «Слуга народу». Саме з такою заявою могла б виступити хоча б прес-служба цієї політичної формації, створеної, як відомо, з метою підтримки діяльності чинного президента України Володимира Зеленського. А якщо так не відбувається, а на захист Валерія Залужного виступають здебільшого представники тих політичних партій, які не знаходяться при владі, та активісти, то, звичайно ж, у суспільства створюється враження, що у відставці командуючого Збройних сил України зацікавлена не персонально Мар'яна Безугла, а українська влада як така. І що у текстів, які з'являються у західних медіа, де стосунки між президентом України Володимиром Зеленським та командуючим Збройними силами України Валерієм Залужним схарактеризовуються як жахливі, не безпідставні. Зараз ці тексти спростовуються виключно на рівні людей, які не несуть ніякої політичної відповідальності за свої оцінки реальності, скажімо, таких як радники очільника Офісу українського президента. А потрібно, щоб подібні враження західних медіа разом із постами у соціальних мережах Мар'яни Безуглої спростовувалися б на високому офіційному рівні. Якщо сам очільник держави не бажає спростувати інформацію про конфлікт, якого у нього існує із керівництвом Збройних сил України, принаймні це мало б зробити керівництво партії «Слуга народу», якщо вже депутатка від цієї партії є, по суті, єдиною представницею влади, яка своєю діяльністю підтверджує висновки західних медіа про жахливу ситуацію у стосунках між політичним керівництвом України та військовим керівництвом нашої країни. Неспростування такої інформації – це останнє, що нам потрібно тоді, коли наші союзники вирішують питання про те, якою має бути підтримка України у наступному дві тисячі двадцять четвертому році. Чи не потрібно зменшувати обсяги цієї підтримки? Чи не потрібно замислюватися про закінчення російсько-української війни шляхом власних, власних, а не українських перемовин із Кремлем? Звичайно, в ситуації, коли ми читаємо тексти про розбрат в українському політичному військовому керівництві, а потім одна з депутаток від правлячої партії пропонує своїм читачам визначитися з тим, кого вони хотіли бачити на посаді командуючого Збройних сил України, ми можемо тільки припустити, як реагуватимуть на подібні речі ті, від кого залежить виживання України у наступні непрості роки. Єдність зараз потрібна Україні набагато більше навіть, ніж у перші місяці російсько-української війни, коли згуртованість була, можна сказати, інстинктивною, а страх втратити державу очевидним і таким, що не потрібно було доводити необхідність такої єдності. Зараз, коли ситуація виглядає не менш критичною, а розуміння, в якій ситуації ми знаходимося, може не бути у багатьох людей, які вважають, що війна відступила кудись на схід, єдність потрібна набагато більше. І цю єдність потрібно не просто захищати від Мар'яни Безугли. Цю єдність потрібно демонструвати. Звичайно, якщо ми хочемо не просто перемогти, але й елементарно вижити у наступній багаторічній і тяжкій війні на виснаження, яку нав'язує нам Володимир Путін. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства самого YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!